Надзвичайно цікава новина прийшла з міста Ізмаїл. І в цьому місті є секретар міської ради Сергій Григорович Чмига. Він обирався від партії «Слуга народу». Один з його талантів – це співати. Так ось цей самий Чмига Сергій рішив дати концерт не в Одесі, там, Києві чи на передовій, на нулі. Буде давати тринадцятого вересня концерт в городі Мадрид, столиця Іспанії. Отже, всі ті, хто не можуть виїхати, не знають, як виїхати, беріть примір з пана Чмиги. Для того, щоб путешествовать по Іспанії, надо быть секретарем Ізмаїльського горсовета. І второе, знайти хороших друзів, які тебе відпустять за кордон, щоб ти в Мадриді концерт організував. Тому хто там є в Мадриді, в Іспанії, пойдіть, спитайте цього секретаря міськради, чому саме в Мадриді, який його далі мировой тур, і коли він все-таки почне займатися тим, чим йому положено займатися за посадою. Це рівень відношення будь-якого влади, от, на любому вже уровні. Міська рада, там, держава, центральна влада, обласна влада – це їх відношення до вас, до простих людей. Їм абсолютно плевать на ваше мнение. А ви будете голосувати, де ви деньги. Це їх логіка. Я думаю, що це хибна логіка, і я все-таки хотів би, щоб і керівництво області нашої, у нас же є керівництво області, яке досить так говорить, що вони там все контролюють, все. Спитали секретаря міськради Ізмаїльської, а що він робив в Мадриді під час війни і які там кому концерти він дає.